Підвищення. Авторка Тетяна Олійник. Читає Ангеліна Кріхелі. Катерина дивилася на оголошення вже вдесяте. Потрібен особистий помічник. Графік ненормований, стресостійкість обов'язкова, зарплата договірна. Коротко, без прикрас, як телеграма. Але цифра внизу змушувала її серце битися швидше. За такі гроші вона могла б нарешті переїхати з гуртожитку та допомогти мамі з ремонтом. Ти впевнена? Соня, її сусідка по кімнаті, скептично підняла брову. Особистий помічник – це ж як няня для дорослого чоловіка. Кава, сорочки, а де мої окуляри? За такі гроші я готова бути і нянею, і секретарем, і кулінаром. Катерина натиснула кнопку «Відгукнутися». До того ж, досвід у мене є, два роки – це тобі не жарти. Відповідь прийшла через п'ятнадцять хвилин із запрошенням на співбесіду. Наступного ранку Катерина стояла перед дзеркалом, критично оглядаючи своє відображення. Біла блузка, чорна спідниця до колін, волосся зібране в акуратний хвіст. Образ надійної помічниці – саме те, що треба. Офіс компанії вражав мінімалістичною елегантністю. Скло, метал, величезні панорамні вікна. За столом рецепції дівчина з ідеальним манікюром і відсутнім виразом обличчя. Я до директора на співбесіду. Катерина намагалася говорити впевнено. На десяту годину. А він у переговорній, зачекайте. Секретарка навіть не підняла очей від монітора. Катерина сіла в шкіряне крісло і спробувала заспокоїти серцебиття. Через скляні стіни переговорної вона бачила високого чоловіка з закатаними рукавами сорочки, який активно жестикулював, щось пояснюючи колегам. «Ні, ні, ні», – його голос долетів навіть крізь скло. «Ми обговорювали це місяць тому». Катерина піймала себе на думці, що спостерігає за ним довше, ніж потрібно. Щось у його енергії, у тому, як він повністю занурювався в розмову, змусило її серце калатати трохи швидше. Просто нерви перед співбесідою, подумала вона, але погляду так і не відвела. Переговори затягнулися, десять хвилин перетворилися на двадцять, потім на сорок. Секретарка кудись зникла, Катерина вже почала шкодувати, що прийшла, коли двері переговорної нарешті відчинилися.
Зателефонуйте мені ввечері, обговоримо деталі. Чоловік із закатаними рукавами проводжав кількох людей до виходу, потім обернувся. Ви Катерина? Так, доброго дня. Вона підвелася, простягаючи руку. Він міцно стиснув її долоню, дивлячись кудись поверх її голови. Ходімо до мого кабінету. Маргарито, гукнув він у бік секретарки, якої не було на місці. Де вона знову поділася? Його кабінет був схожий на поле бою. Креслення, макети, чашки з-під кави на кожній вільній поверхні. На підвіконні в'ялий фікус, який явно благав про воду. Отже, чоловік нарешті зосередив на ній погляд. Що ви вмієте? Організовувати, планувати, розв'язувати проблеми. Катерина говорила чітко. Два роки в івент-агенції, досвід роботи з важкими клієнтами, стресостійкість. Готуєте? Перебив він. Що? Катерина розгубилася. Готувати їжу вмієте? Ну, так, звичайно. Чудово. Прання? Так, але водійські права є? Є, категорія Б, але я думала, ідеально. Він узяв зі столу якийсь папір, подивився на нього, нахмурився і поклав назад. Моя попередня помічниця звільнилася два тижні тому. Вийшла заміж, уявляєте? Без попередження, наче я мав знати про це наперед. Катерина промовчала. З того часу тут хаос. Він обвів рукою кабінет. Вчора я забув про важливу зустріч, позавчора їв один сендвіч за весь день. Сьогодні вранці виявилося, що всі мої сорочки у хімчистці, а я не пам'ятаю, в якій саме. Я можу допомогти з усім цим. Катерина повільно кивнула. Але я думала, що посада передбачає більше офісну роботу. Офісну? Він здивовано підняв брови. У мене є Маргарита для офісної роботи. Мені потрібен хтось, хто організує моє життя. Зустрічі, їжу, побут. Розумієте? Я просто хочу прокидатися вранці та знати, що маю чисту сорочку і не забуду про презентацію для інвесторів. Катерина мовчки розглядала його. Чоловік виглядав років на тридцять п'ять, може, трохи більше. Обручки на пальці не було. Кабінет скрикував про людину, яка живе роботою і тільки роботою. Коли починати? Запитала вона. Зараз, він глянув на годинник. У мене зустріч о другій, а я не обідав. Можете щось із цим зробити?
Так Катерина стала особистим помічником найбільш неорганізованого бізнесмена Данила. Перший тиждень пролетів у вихорі хаосу. Катерина швидко зрозуміла, Данило був генієм у своїй справі та абсолютною катастрофою в житті. Він міг годинами обговорювати концепцію, але забував поїсти. Пам'ятав усі технічні деталі проєктів п'ятирічної давнини, але не міг знайти ключі від машини. Данило, Катерина зазирнула в його кабінет о восьмій вечора. У вас зустріч через півгодини. Яка зустріч? Він не відривався від документів. Ви ж самі просили мене записати. Вечеря з Анною Сергіївною. Господи! Він провів рукою по обличчю. Я зовсім забув. Тому вам і потрібен помічник. Катерина поклала на стіл чисту сорочку. Душ п'ять хвилин, переодягтися п'ять, дорога п'ятнадцять. Встигнете. Він подивився на неї з вдячністю та легким здивуванням. Ви завжди така організована? Хтось же має бути, посміхнулася вона. Поки він приводив себе до ладу, Катерина наводила порядок на столі, розкладала креслення, викидала порожні кавові стаканчики, поливала нещасний фікус. За два тижні вона вже знала його офіс краще, ніж власну кімнату в гуртожитку. Готовий. Данило вийшов у свіжій сорочці, пахнучи парфумами. Як я тобі? Як успішний бізнесмен, який не забув про важливу зустріч, тільки краватка трохи криво. Вона підійшла ближче, щоб поправити. Він стояв нерухомо, дивлячись кудись поверх її голови. Пальці злегка тремтіли, коли вона торкалася тканини. Бачила тіні від вій на його щоках, відчувала тепло його тіла, вловлювала ледь помітний аромат парфумів. Щось всередині застерігало: відступи, це небезпечно. Але ноги не слухалися. Катерина нарешті швидко відступила. Готово. Йдіть, а то запізнитеся. Коли він поїхав, вона ще довго сиділа в кабінеті, розбираючи купу паперів. Хто вона? Анна Сергіївна? Клієнтка? Подруга? Щось більше? Не твоя справа, осмикнула себе Катерина. Ти помічниця. Твоя робота організовувати його життя, а не лізти в особисте. Але уявляти його за столиком з тією Анною виявилося несподівано боляче. Ти божевільна, докоряла собі. Закохуєшся в свого боса після двох тижнів роботи. Класика жанру. Коли наступного ранку Данило прийшов на роботу задоволений і трохи задумливий, вона не витримала. Як пройшла вечеря?
Непогано, кивнув він, наливаючи каву. Анна цікава жінка, розумна. Ми багато говорили про новий проєкт. Тільки про проєкт? Він подивився на неї з легким здивуванням. А про що ще? Катерина зрозуміла, для нього це дійсно була просто ділова зустріч. Вечеря в гарному ресторані не побачення, а нагода обговорити роботу в комфортних умовах. Данило, обережно почала вона, коли ви востаннє були на справжньому побаченні? Він задумався, тримаючи чашку в руках. Рік тому? Може, більше, не пам'ятаю, а що? Нічого. Вона відвернулася до свого планшета. Просто цікаво. За два тижні Катерина встигла звикнути до його хаотичного графіка, до того, як він захоплено розповідав про нові проекти, забуваючи про час, до того, як морщив носа, коли кава була недостатньо міцною, як іноді з сумом дивився у вікно. Вона почала помічати деталі. Він завжди віддавав перевагу кріслам біля вікна, не любив телефонні дзвінки та відкладав їх до останнього. Посміхався лівим куточком рота, коли щось його по-справжньому дивувало. Обережно, попереджала себе Катерина. Це небезпечна територія. Але серце не слухало розумних аргументів. Катерино, мені потрібна ваша допомога, заявив Данило з виглядом людини, яка стоїть перед складним завданням. Що сталося? Моя сестра влаштовує вечірку на честь свого тридцятиріччя і наполягає, щоб я прийшов не один. І? І мені потрібна супутниця. Він говорив так, неначе це слово викликало в нього фізичний дискомфорт. Оксана вже місяць пилить мені мозок, що я занадто багато працюю і замало спілкуюся з людьми. Катерина намагалася зрозуміти завдання. Хочете, щоб я підібрала вам когось для вечірки? Можете? Його обличчя посвітлішало. Це було б ідеально, хтось приємний, розумний, з ким можна поговорити, але нічого серйозного, розумієте? Просто супутниця для офіційного заходу, закінчила вона. Зрозуміло. Після розмови Катерина замислилася, що вона робить. Підбирає йому дівчину? Це вже занадто. Але ввечері вона все-таки зазирнула у свою адресну книгу. Подруги, знайомі, колишні колеги, хто підійде? Хто буде достатньо розумною для розмови з бізнесменом, але не налаштованою на серйозні стосунки. Вона відкрила профіль Тані в соцмережах. Усміхнене обличчя, розумний погляд, стильні фото. Ідеальна кандидатка.
Чому ж тоді пальці завмерли над клавіатурою? Чому у грудях щось стискалося, неначе вона ось-ось віддасть щось своє? Бо ти ревнуєш, прошепотів внутрішній голос. Бо хочеш, щоб це була ти. Катерина нарешті набрала номер своєї колишньої колеги. Привіт. У мене дивна пропозиція до тебе. Таня була ідеальним варіантом. Красива, комунікабельна, з почуттям гумору і, головне, точно не шукала нічого серйозного. Просто вечірка, уточнила Таня. Без зобов'язань? Саме так. Ти допоможеш моєму босу не виглядати самотнім невдахою на святі його сестри. Звучить як пригода. Давай. Вечірка планувалася на суботу. У п'ятницю Катерина зустрілася з Данилом, щоб обговорити деталі. Її звати Таня, працює в рекламі. Розумна, має почуття гумору. Я дала вам її адресу, ви заїдете за нею о сьомій. Ви... ви вже все організували? Він здивовано дивився на неї. Це ж моя робота – організовувати ваше життя. Того вечора Катерина довго не могла заснути. Вона уявляла, як Данило дзвонить у двері Тані, як вони їдуть разом на вечірку, як розмовляють, сміються, може, танцюють. Кожна картинка в голові пекла, як розпечене залізо. Данило подає Тані руку, виходячи з машини. Данило посміхається із тією особливою усмішкою. Данило досить. Катерина перевернулася на інший бік, притискаючи подушку. Але сон не йшов, в грудях пекучим болем розливалися ревнощі, яких вона не мала права відчувати. Це божевілля, розмовляла сама з собою подумки. Ти закохана в нього, а сама підбираєш йому дівчат. Це найдурніше, що ти могла зробити. У понеділок Данило прийшов на роботу в доброму настрої. Вечірка пройшла чудово, сказав він, наливаючи каву. Таня справді приємна дівчина. Ми багато говорили про сучасне мистецтво. Вона розумна. Рада, що все вийшло. Катерина зосередилася на документах. Але вона підняла очі. Не знаю, він знизав плечима. Якоїсь іскри не було, розумієте? Може, просто не ваш тип? Можливо. Він задумливо дивився у вікно.
Катерино, а який тоді мій? Як вам здається? Вона завмерла. Який його тип? Та вона могла б написати цілу характеристику. Йому потрібна жінка, яка зрозуміє його захопленість роботою, але не дозволить зовсім забути про життя. Розумна, самодостатня, з почуттям гумору, яка любить порядок, але не намагається його змінити, яка, яка схожа на неї саму. Не знаю, збрехала Катерина. Можливо, треба спробувати кілька варіантів, щоб зрозуміти. Кілька варіантів? Він скривився. Звучить як експеримент. Ну, це краще, ніж сидіти вдома наодинці з кресленнями кожного вечора. Він задумався. Маєте рацію. Гаразд, може, підберете ще когось? Для звичайного походу в кіно чи на виставку щось неформальне. Помічниця з готовністю кинулася виконувати його бажання. І почалося. Катя з бухгалтерії сусіднього офісу, похід у театр. Марина, знайома Соні, вечеря в новому ресторані. Олена, дизайнерка, виставка сучасного мистецтва. Кожного разу Катерина ретельно підбирала кандидатку, організовувала зустріч, давала Данилу поради щодо одягу і місця, а потім чекала на понеділок, щоб почути вердикт. Приємна, але занадто балакуча. Красива, але ми не знайшли спільних тем. Смішна, але якась, не знаю, щось не те. Щоразу Катерина відчувала дивну суміш полегшення і розпачу. Полегшення, що жодна не підійшла, розпачу, що вона сама ніколи не зможе стати тією, хто підійде. Березень приніс перше тепло. Катерина прийшла на роботу, як завжди, раніше боса, щоб приготувати каву та розкласти папери до першої ділової зустрічі. За три місяці це стало ритуалом. Вона з'являлася раніше, налагоджувала його світ, щоб коли він увійде, все було готове. Доброго ранку. Данило увірвався о дев'ятій, трохи запізнюючись. Щось пахне фантастично. Круасани з нової пекарні на розі. Катерина поставила тарілку на його стіл. І ваша улюблена кава. Він узяв круасан, відкусив і заплющив очі від задоволення. Ви знаєте мої смаки краще, ніж я сам. Це моя робота. Він подивився на неї якось по-новому. Катерино, я хотів поговорити з вами. Серце завмерло, що він скаже. Помітив, як вона на нього дивиться? Хоче звільнити, бо це некомфортно.
Так, ці всі побачення, а він поклав круасан. Дівчата, яких ви мені підбираєте. Вони всі чудові, розумні, красиві, цікаві, але... Він замовк, підбираючи слова. Жодна не підходить, тихо закінчила Катерина. Саме так. І я весь час думаю, чому? У чому справа? Чи, може, дивишся ти не в той бік? Хотілося крикнути їй, але вона мовчала. Я помітив одну річ, продовжував Данило. Найкращі моменти мого дня – це коли я приходжу вранці, а ви вже тут і смієтеся з моїх дурних жартів. Він раптово замовк, дивлячись на неї з дивним виразом обличчя. Катерина не вірила своїм вухам. Раптом на столі задзвонив телефон, розриваючи момент. Данило скривився і подивився на екран. Вибачте, це інвестор. Мушу відповісти. Він вийшов з кабінету, залишивши Катерину наодинці з бурхливими думками. Що він хотів сказати? Решту дня вони майже не бачилися. У Данила були зустрічі одна за одною, а Катерина намагалася зосередитися на роботі. Його слова крутилися в голові. Найкращі моменти мого дня. Увечері, коли всі вже розійшлися, у кабінеті Данила все ще горіло світло. Він залишився працювати над новим проєктом. «Йдете?» Він підняв голову, коли вона зазирнула попрощатися. «Вже пізно, вам теж варто додому». «За п'ять хвилин», – пообіцяв він, але обоє знали, що це неправда. Помічниця вже вийшла в коридор, коли почула «Катерино». Вона обернулася, Данило стояв у дверях кабінету. «Завтра ввечері підете зі мною на презентацію нового проєкту. Не як помічниця, як друг». «Звичайно», – відповіла, сподіваючись, що розчарування не читається на її обличчі. Презентація проходила в одній з найпрестижніших галерей міста. Катерина одягла єдину вечірню сукню, яку мала, просту, чорну, але елегантну. Коли Данило побачив її, в його очах проминуло щось схоже на здивування. «Ви виглядаєте інакше?» В сенсі не як помічниця у діловому костюмі? В сенсі приголомшливо? Серце пропустило удар. Він дивився на неї не як бос на підлеглу, а як чоловік на жінку. Від цього погляду підкосилися коліна. Катерина опустила очі, боячись, що він прочитає в них усе те, що вона так старанно ховала.
Весь вечір вони трималися поруч. Данило представляв її колегам і клієнтам. Це Катерина, без уточнень, хто вона і що робить. Було дивно приємно бути не тією, хто стоїть за лаштунками. І інколи він дивився на неї так, що серце калатало. Ще мить і щось зміниться, ще секунда, і межа між роботою та особистим стане тонкою, як папір. «Скажи щось», – благала вона мовчки. «Зроби крок, торкнися моєї руки, що завгодно». Повітря між ними напружилося, наче перед грозою. Катерина відчувала кожну клітинку свого тіла, кожен подих, кожен його погляд. «Данило», – хтось гукнув його з іншого кінця зали. «Ходи сюди, треба познайомити тебе з інвестором». Момент розвіявся, Данило глянув на неї з чимось схожим на жаль. «Вибачте, мушу». Катерина кивнула, дивлячись йому вслід. Потім вийшла на балкон, вдихаючи холодне вечірнє повітря. «Так не може тривати», – сказала вона собі. Або ти зізнаєшся, або звільняєшся, інакше стан між роботою і почуттями тебе знищить. Наступного ранку Катерина прийняла рішення. Вона поводитиметься професійно, ніяких особистих розмов, ніяких мрійливих поглядів, ніяких надій. Навіть якщо це розіб'є їй серце. Навіть якщо кожне холодне слово давалося їй з болем. Краще так, ніж жити в ілюзіях. Краще тримати дистанцію, ніж зізнатися і втратити все. «Доброго ранку», – Данило увійшов з усмішкою. Вчорашній вечір був чудовим. Радію, що все пройшло добре, стримано відповіла вона, не відриваючи погляду від блокнота. У вас сьогодні заплановано три зустрічі, перша за півгодини. Він зупинився, відчуваючи зміну тону. Катерино, все гаразд? Звичайно, чому ви питаєте? Ви якась офіційна? Я ваша помічниця? Вона нарешті подивилася на нього. Офіційність – це частина роботи. Здивування промайнуло в його очах, він кивнув. Гаразд, тоді до роботи. Наступні дні видалися напруженими. Данило проводив в офісі по дванадцять годин, забуваючи їсти та спати. Катерина робила все, щоб полегшити його стан, намагаючись тримати дистанцію. Коли він запитував її думку, відповідала коротко і по суті. Коли пропонував пообідати разом, відмовлялася під приводом справ. Коли ловила його задумливий погляд на собі, вдавала, що не помічає.
Катерино, що відбувається? Одного вечора не витримав він. Що ви маєте на увазі? Ви мене уникаєте? Ні, просто маю дуже багато роботи. Брехня. Він підійшов ближче. Ви змінилися після тієї презентації. Чому? Вона відступила. Данило, це некоректно. Я на роботі. До біса роботу? Він нервово провів рукою по волоссю. Я питаю вас як людина людину, що сталося? Я щось не так сказав чи зробив? Ні, ви нічого не зробили. Тоді що? Вона дивилася на нього, і в грудях все стискалося. Сказати правду? Зізнатися, що кожного разу, коли підбирає йому чергову дівчину, їй боляче? Що бачити його щодня і не мати права на більше – це пекло? Що вона мріє про нього перед сном і згадує, прокидаючись? Що від його усмішки у неї перехоплює подих? Що вона знає на пам'ять, як він хмуриться над кресленнями, як торкається скроні, коли втомлений? Я просто намагаюся бути професійною, відповіла вона. Нічого особистого. Він зробив паузу. А якщо я не хочу, щоб це було не особисте? Час ніби зупинився. Що? Прошепотіла Катерина. Останні місяці я намагався зрозуміти, говорив Данило, наближаючись. Чому всі ці дівчата, яких ви мені підбирали, не підходили? Чому навіть найрозумніші і найкрасивіші з них не викликали інтересу? А потім здогадався. Він зупинився за крок від неї. Вони всі були не вами. Світ здригнувся і завмер. Катерина не могла дихати, чула тільки божевільний стукіт власного серця. Невже це відбувається насправді, чи знову щось наснилося? Данило, я... Дайте мене закінчити. Він узяв її руку. Я знаю, що це все ускладнює, що ви моя помічниця, це неправильно і є купа причин, чому це погана ідея. Але я не можу більше вдавати, що найкращі моменти мого дня – це не ті хвилини, коли ви поруч. Я теж не можу, зізналася вона. Саме тому намагалася тримати дистанцію. Данило, це моя робота, я не можу просто... Звільніться. Вона здригнулася. Що? Звільніться. Він посміхався, але в очах була серйозність. Знайдемо іншого помічника, а ви... Ви можете бути просто Катериною. Не тією, хто організує моє життя, а тією, з ким я хочу його ділити.
Це божевілля, прошепотіла вона, але серце співало. Можливо, він обережно протягнув її ближче. Але найкращі речі в житті завжди трохи божевільні. Хіба ні? Не чекаючи відповіді, він поцілував її. Катерина заплющила очі, відчуваючи, як десь у животі пурхають метелики. Коли вони відступили один від одного, Данило посміхався. То як? Згодна? На що? Вона ще не зовсім повернулася до реальності. Звільнитися? Піти зі мною на побачення, яке я організую сам, без допомоги. Катерина розсміялася. Без моєї допомоги ти забудеш, куди йти. Не втручайся, ти більше не моя помічниця. Мене вже звільнено? Грайливо запитала вона. Він узяв її обличчя в долоні, ніжно подивився у вічі. Ні, ти отримала підвищення. І чим же я маю тепер займатися? Відтепер у тебе лише один обов'язок – любити мене. Якщо вам сподобалася ця світла романтична історія, неодмінно залиште вподобайку і свій коментар на підтримку каналу. Якщо ж ви опинилися тут вперше, не забувайте підписатися на канал з авторськими історіями Тетяни Олійник.